Тривогам від тривалого перебування у темряві під час тривалих відключень електроенергії. Отож, як правильно реагувати на дитячу паніку, чи можна їй запобігти? Будемо розпитувати у психологині Наталії Ломоносової. Пані Наталію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Дуже радий, що ми відновили зв'язок. Ми бачимо вас добре і сподіваюся, так само добре і чути. Отож, ваші поради щодо того, як пояснити дітям, як відволікти їхню увагу від того, що вони тривалий час знаходяться у темряві.
Ну, перше, треба пам'ятати, що діти, вони все бачать, все чують і все відчувають. Отже, ти сам по собі, тобто вихід який? Зберігати свій стан. Будьте спокійними, слідкуйте за своєю інтонацією, за тими словами, які ви кажете. Друге правило – тілесний контакт. Беріть, там, доторкайтеся, там, гладьте, тобто, щоб дитина відчувала, що ви разом. Улюблена третє правило – улюблена іграшка. Нехай дитина бере із собою улюблену, бо це як оберіг. У іграшці частина твоєї душі. Отже, іграшка може врятувати, але якщо дитина лякається, ти завжди можеш сказати, зайчик теж лякається, давай йому допоможемо. І це переключить дитину, розумієте, щоб дитина почала допомагати комусь, кому ще гірше, бо це завжди допомагає тобі вгамувати свою тривогу. Що можна ще робити? Ну, як сказала там спікер, якого до цього, яка там розмовляла, казки. Тобто це може бути, цей страшний час можна перевернути у такий дуже інтимний час, коли ми один одному у темряві, як раніше там розказували казки, як це було раніше, і можна про це поговорити, що раніше не було ні телевізорів, ні гаджетів, там люди сідали, вони там запалювали свічку і розмовляли про те, що на душі, як було, як жила бабуся, як жив тато, як ми там, якісь там історії про те, як було класно, згадувати треба хороші речі. Ще можна мріяти, <clears throat> можна сісти і мріяти про те, що ми будемо робити, коли війна закінчиться, коли ми переможемо. Про це дуже допомагають так звані казки про воєнних, про солдат, героїчні казки. Розумієте? От про це. Зараз дуже-дуже потрібні, вкрай потрібні оці героїчні казки, там історії, бо вони показують дитині, як то можна, що це не період тяжкий, а це героїчний період. Отже, там наступне правило – хваліть свою дитину. Це дуже важливо, бо коли ми в тривозі, дитина віднімає там увагу і все таке інше. Нехай вона відчуває, що вона допомагає матусі, що він мамин там помічник, що вона маміна там рятівниця, там, да? Що вона герой. Лише тому, що вона посиділа тихесенько, лише тому, що вона там все правильно зробила. Ось чому вона вже герой, щоб вона запам'ятала цей період не як період, коли вона була обузою для мами, і мама була там у розпачі, і вона завжди там сидь, там замовч, там і все таке інше, да? А що вона теж робила свій вклад. Який? Слухала маму, слухала там бабусю, там їла своє там печиво, так, та допомагала. Треба організувати, якщо у вас там один, там, наприклад, там є діти краще як віник, коли вони пучком, розумієте? От їх треба разом і старшого показувати, там, тобто заправити якусь гру, там, нехай там слова, розказувати історії там, на якесь там слово. Цих ігор там забагато, можна малювати, можна ліпити, можна робити те, що можна робити зі світлом, можна робити те, що можна робити без світла, розмовляти там, придумувати казки, придумувати свого героя. Нехай буде наш герой, нашої родини герой. <clears throat> Бо така сказка про нашу родину.
Так, і не забувати, що це нагода, треба використовувати на позитив, нагода більшого спілкування, більш інтимного спілкування зі своїми дітьми.
І
І от ви на початку сказали, що зберігати спокій, але інколи дорослим важче зберігати спокій, ніж дітям, і діти навпаки можуть заспокоїти дорослих. От в мене не виходить з пам'яті ролик, який нещодавно, дуже популярний він став в мережі, про те, як хлопчик хотів замісити тісто, і мама бідкалася з того, що він там дуже багато насмітив, і він їй каже: не переживай, все помиємо. Так от така от фраза, вона вже стала мемом.
Ви абсолютно праві.
Все помиємо.
І це треба сказати, бо завжди там батьки, вони думають, що діти, вони народжуються і сідають нам на плечі. Але це не так. Я вам як психолог скажу, діти стають в основанні сім'ї. Тобто ми їм сідаємо, вони беруть нас на плечі, бо вони все відчувають, вони будуть намагатися зробити все, щоб там допомогти матусі, допомогти щось відчути. <clears throat> Тобто вони можуть зробити проблему тільки для того, щоб об'єднати батьків, розумієте? То вони там роблять чудеса для нас. Отже, ну, бути уважними, це дуже важливо, щоб дитина відчула, що вона має усю увагу. Це дуже-дуже важливо. Саме найгірше, коли дитина сидить, їй страшно, вона бачить, як мічуть там дорослі, і ніхто не звертає на неї уваги, що вона не відчувала себе самотньою.
Так, це дуже важливо. Дякую вам дуже за ваші поради. Психологиня Наталія Ломоносова давала вам наживо поради про те, як зарадити дитячим страхам і тривогам під час тривалих відключень електроенергії. І пам'ятайте, що немає нічого поганого, аби на добре не вийшло, навіть війна. Використати цей час для того, аби зблизитися, більше спілкуватися зі своїми дітьми. Наш марафон триває. Продовжуємо на теми медицини. Буквально за мить залишайтеся з нами.